двадцять восьмого травня відбудеться фінал третього за статусом Єврокубка Ліги конференцій. У ньому зіграють іспанський Бетіс і англійський Челсі. Матч пройде у польському Вроцлаві та розпочнеться о двадцять другій нуль нуль за київським часом. До речі, цікавий факт для українських фанатів спорту. Офіційна церемонія відкриття цієї арени Вроцлав відбулася десятого вересня дві тисячі одинадцятого року, а першою подією на арені став боксерський поєдинок між Віталієм Кличком і Томашем Адамеком за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у суперважкій вазі. Перемогу тоді, звісно, здобув саме Кличко. Ось така історична справка, а тепер до самого фіналу. Челсі без перебільшення може увійти у історію футболу і стати першим клубом, який взяв одразу п'ять єврокубків за свою історію. Лігу чемпіонів, Лігу Європи, Суперкубок UEFA, Кубок кубків, який вже не існує, і, власне, Лігу конференцій. Не те, щоб команда Енцо Марески про це сильно замислювалася, особливо перед тим, як потрапити до цього турніру, але цей факт не робить можливість перемоги менш приємною. У цьому сезоні аристократи йшли Лігу конференцій тріумфально і без особливих напрягів, та й взагалі майже окремим складом саме під цей конкретний турнір. одинадцять перемог у дванадцяти матчах – статистика, яка говорить про усе. І це при тому, що Енцо Мареска, повторюся знову, на багато матчів випускав відверто резервний склад. Насправді це багато що говорить про рівень турніру та опозиції, з якою тут стикалися сині. Звісно, за класом і глибиною складу англійці сильніші. Що може їм завадити? Насамперед те, що у них до останнього моменту тривала боротьба у чемпіонаті в А П Л. Зараз уже ясно, що лондонці все ж змогли заскочити у Лігу чемпіонів на наступний сезон, обігравши Ноттінгем в останньому турі. Але, відверто кажучи, для Челсі ця задача була навіть важливішою, ніж третій за статусом євротрофей. Адже у Лізі конференції перемога дає тільки путівку у Лігу Європи. Тому у плані втоми і особливо часу на тактичну підготовку у Бетіса з'являється відчутна перевага. Ба більше, у команди Мануеля Пелегріні було аж на два дні більше на підготовку. Свій останній матч у Примері вони зіграли ще у п'ятницю. Та й ця гра була відверто тренувальною, адже нічия із Валенсією один один вже не вирішувала нічого із турнірних задач. Бетіс ніяк не міг опинитися ні нижче, ні вище шостого місця. Ще один важливий фактор – мотивація, яка буде зашкалювати для іспанського колективу. І клуб, і більшість гравців, зокрема, проведуть свій перший в історії та житті фінал Єврокубків. А ще на користь Бетіса є і один статистичний факт. Уже майже двадцять чотири роки іспанські клуби фіналів Єврокубків не програють зовсім, а їх за цей час набралося вже аж двадцять три. Тож магія і містика також на боці севільців. Але все-таки у Челсі хоч і менше часу на підготовку, але всі ми розуміємо, що обойма куди ширша і головна якість цієї обойми набагато вища. Енцо Мареска не раз підкреслював, що Ліга конференцій для нього теж важлива, тож сили між А П Л і Єврокубком він розподілить. Якщо він не став зливати цей турнір восени, то і на фінал, звісно, налаштує своїх підопічних відповідно. Ну і більшість гравців синіх досі не вигравала трофеїв у стані Челсі, тож вони будуть не проти зламати цю неприємну для них тенденцію. Проблем з мотивацією теж не буде. Тому робимо очевидний висновок. Звісно, англійці фаворити, тим паче, що у Бетіса вже п'ять матчів поспіль без перемог. Втома наприкінці сезону все ж дається у знаки, що може свідчити про не найкращу форму команди на цьому етапі.
Проте, на нашу думку, це взагалі не важливий показник. Адже фінал Єврокубків – це фінал Єврокубків. Тут буде по-різному абсолютно усе. Усе інакше. Особливо, якщо порівнювати з матчами Ла Ліги, де Бетіс уже не мав жодної турнірної мотивації. Що ж до прогнозів, то букмекери вважають фаворитом англійський клуб. На перемогу Челсі в основний час пропонують коефіцієнт один і вісім. Шанси іспанців оцінили котуванням чотири вісімдесят, а нічия за підсумками дев'яноста хвилин йде за три шістдесят п'ять. А поставити на загальний успіх англійців з урахуванням і пенальті, і овертайму можна за один і чотири. А на те, що трофей у підсумку над головою піднімуть саме гравці Бетіса, пропонують коефіцієнт три нуль п'ять. Отож, перейдемо до найцікавішого, до власне нашого прогнозу. Я вже говорив, що перевага у свіжості має допомогти Бетісу, але навряд чи цей фактор зможе таки прямо зробити величезну різницю. Тому ми вважаємо, що якщо іспанці і не заберуть трофей, то хоча б подарують нам інтригу і круте шоу, що досить рідко буває у фіналах великих турнірів. Ми всі знаємо про атакувальний стиль Бетіса. В останніх одинадцяти матчах цієї команди забивали обидві колективи, які перебували на полі у момент гри. Так, у севільців слабка оборона, але вони компенсують це феєричною та іноді навіть агресивною грою в атаці. Хоч Челсі і куди більш прагматичний і закритий, я думаю, що Бетіс точно здатний забити як мінімум одного разу. Його емоцій і напору вистачить, щоб розкрити оборону лондонців. А ось у те, що Бетіс залишить свої ворота на замку, повірити складно майже усім. Особливо з урахуванням атакувального потенціалу англійців. Тому наш прогноз – це результативний футбол. Чекаємо від фіналу Ліги конференцій три і більше голів. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо чекаєте на цей матч. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео, та пишіть у коментарях ваш прогноз на цей поєдинок. Хто підніме трофей у цю середу?